В постсоветском пространстве впервые вот на нем эту карательную психиатрическую эту и стали использовать. Конечно, мы в шоке были. В шоке были. Мы думали, это уже история, это уже не повторится, но оказывается, в России все это есть. Ну, само вот положение крымских татар, конечно, очень печальное. В любой момент к любому могут домой прийти с обыском, могут арестовать. И вот месяцами, годами длятся суды, где не могут доказать винность этих людей. Ну, такая репрессивная машина, честно сказать, <laughs> после Советского Союза мы сейчас испытываем на себе. Это очень тяжело. Поэтому мы призываем весь мир, чтобы <laughs> заступились, ну, чтобы не успокаивались.
Для нас дуже важливо самовідчуття українського суспільства щодо Криму, щодо неконтрольованих сьогодні українською державою окремих районів Одеської і Луганської областей. Ми і припуститися не можемо думки про те, що в Україні можуть бути політики, тим більш такі, знаєте, ну, відомі, які би виходили з іншої точки зору, що це є українська територія. Оскільки такі деякі меседжі вже нещодавно з'явилися в українському суспільстві, були інтерв'ю, розмірковування деяких, в тому числі народних депутатів. Ми от такими акціями, ну, зрозуміло, що ми даємо сигнали Криму. Дуже важливо, щоб Україна, українські люди на материку постійно давали сигнали Криму. І росіянам, які там живуть, і українцям етнічним, і кримським татарам. Ми даємо сигнали в Крим, але ми даємо сигнали і внутрішньо отут материковому суспільстві, що ніхто ніколи не може ані допускатися такої думки. Це є просто смертельно для самої України. Ільмі Умеров і сотні таких людей в Криму, там, в умовах окупації, вони говорять, що це українська земля, а деякі депутати говорять про те, що, а можливо, референдум в Україні проведемо, а можливо, є інші якісь там варіанти. Не можна здавати тих людей, які там захищають Україну. Бачите, ми цей баннер повісили на тиждень. На тому місці я зараз йшов сюди зі своїми помічниками, і ми бачили портрети вбитих, це Алея Небесної Сотні. Кожен, хто майже в голові може допустити думки, що Крим і частина території Донецьку, Луганську можна віддати Росії або бандитам, то є люди, які зраджують от всіх героїв Небесної Сотні. Дуже різні формули і з Координацією на багато громадських організацій, які займаються вимушеними переселенцями з Криму, які опікуються громадянами України, які живуть в окупованому Криму. Ми збиралися і в Міністерстві закордонних справ, ми збиралися між собою, Меджліс виходив з такою ініціативою. Але які би ми не пропонували такі механізми, вони відкидаються Російською Федерацією або ставляться такі умови, які просто вкрай неприйнятні для нас. Ми кажемо, там судять наших громадян, судять незаконно, незаконними судами. Ми говоримо про спрямовування міжнародних місій, які би створювалися би такими провідними міжнародними організаціями, включаючи ООН, ОБСЄ, Раду Європи. Росіяни теж це ставлять, пов'язують з умовою визнання Криму російською територією. Отже, ми знову, що би ми не пропонували, ми все одно стикаємося на те, що чи це є українська територія, чи це є вже включено до складу Росії. І оскільки світ не визнавав і не буде визнавати, оскільки Україна сама і ніколи, і український народ ніколи з цим не погодиться, є один лише вихід, щоб забезпечити права громадян України на окупованих територіях, звільнити їх від окупантів.